Вітаю! Розв'яжемо номер дев'ять сім із параграфа дев'ять, геометрія восьмий клас. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Давайте підпишемо, що це чотирнадцять сантиметрів. Основа рівнобедреного дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Знайдіть довжину відрізка, що сполучає середини бічних сторін трикутника. Отже, нам треба, якщо це середина, то ми можемо сказати, що ці відрізки всі рівні. Давайте підпишемо трикутник А, Б, С, і середина хай буде М, Н. Нам треба дано трикутник А Б С, причому він рівнобедрений, а це означає, що А Б дорівнює Б С, точка М є середина цих, А М буде дорівнювати М Б, Б Н буде дорівнювати відрізку Н С, тому що нас сказано, що знайдіть довжини відрізка, що сполучає середини бічних сторін трикутника. Треба знайти М Н. Якщо відрізок М Н сполучає середини сторін рівнобедреного трикутника, то ми можемо сказати, що це середня лінія. Отже, якщо М Н середня лінія, тоді ми можемо записати рівність, що М Н – це відрізок, який сполучає середини сторін рівнобедреного трикутника, дорівнює половини основи, одна друга основа А С. Що ж, тоді ми можемо скористатись, скористаємось цією рівності і обчислимо значення середньої лінії. Тоді М Н буде дорівнювати одна друга від чотирнадцяти, від основи. Або цей запис ми можемо записати так, як чотирнадцять поділене на два, або чотирнадцять розділити на два. Як вам зручно, так і записуйте. Це буде сім сантиметрів. Отже, відповідь у цій задачі сім сантиметрів. Середня лінія трикутника М Н дорівнює сім сантиметрів. Задачу розв'язано. Дякую за увагу.